Сьогодні сучасні інформаційні технології є ефективними засобами переведення паперових документів в електронну форму, і це дозволяє формувати нові електронні ресурси відкритого і швидкого доступу до наукової інформації, таких як електронний репозитарій Кваліфікаційні роботи студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили, що є архівом вільного доступу. Відкритий доступ – це безкоштовний, швидкий, постійний, повнотекстовий доступ у режимі реального часу до наукових навчальних матеріалів та право використовувати результати наукових досліджень у своїх роботах. Це стало можливо завдяки всесвітньому руху Open Access. Для користувачів вільний доступ – це легкий безкоштовний доступ до наукової інформації. Для авторів – розповсюдження наукових досліджень у глобальній інформаційній мережі. Для науково-освітніх організацій – авторитет, престиж у науковому світі і рейтинг. Для розвитку науки і суспільства – це прискорення наукового прогресу. Основні принципи відкритого доступу до наукових знань сформульовані в наступних документах. Будапештська ініціатива «Відкритий доступ» дві тисячі другого року. В документах Асоціації європейських університетів дві тисячі восьмого, Міжнародної федерації бібліотек ІФЛА дві тисячі одинадцятого, заяви Європейської комісії «Зробимо відкритий доступ реальністю для науки» в дві тисячі дванадцятому році. Забезпечується відкритий доступ до інформації через публікації в журналах відкритого доступу, це так званий золотий шлях, та через електронні репозитарії «Зелений шлях доступу». В Україні рух вільного доступу підтримано нормативно-правовою базою. Постанова Верховної Ради України про рекомендації парламентських слухань з питань розвитку інформаційного суспільства в Україні у дві тисячі п'ятому році, Закон України про основні засади розвитку інформаційного суспільства в Україні на дві тисячі сьомий — п'ятнадцятий роки, Закон України про доступ до публічної інформації, проєкт «Елібр Укро», Електронна бібліотека України, створення центрів знань в університетах України у дві тисячі дев'ятому році. Створення інституційного репозитарію як електронного архіву відкритого доступу відповідає тенденціям розвитку електронних бібліотек, а також принципам академічної доброчесності, про що свідчать офіційні документи університету. Положення про академічну доброчесність, положення про інституційний репозитарій Чорноморського національного університету імені Петра Могили, наказ про створення електронного репозитарію ка ер ес Ч Н У імені Петра Могили, положення про електронний репозитарій ка ер ес Ч Н У імені Петра Могили та інструкція про підготовку матеріалу до передачі електронної копії кваліфікаційних робіт студентів Ч Н У імені Петра Могили до К Р С. Відповідно до положення про електронний репозитарій кваліфікаційні роботи студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили, К Р С – це електронна база даних, в якій накопичуються, зберігаються і систематизуються кваліфікаційні випускні роботи здобувачів вищої освіти Ч Н У імені Петра Могили. К Р С забезпечує накопичення, систематизацію, довготривале і надійне зберігання в електронному вигляді кваліфікаційних випускних робіт здобувачів вищої освіти Ч Н У імені Петра Могили. Створення електронного репозитарію К Р С сприяє розвитку освітньої, наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності шляхом поліпшення доступу до кваліфікаційних випускних робіт здобувачів вищої освіти у Ч Н У імені Петра Могили та сприяння академічної доброчесності. Для створення К Р С було використане безкоштовне, популярне у світі програмне забезпечення DSpace, що дозволяє інтегрувати електронний репозитарій в національний репозитарій. Основними мовами, які використовуються для інтерфейсу К Р С, є українська та англійська. Електронний репозитарій К Р С є повним зібранням кваліфікаційних випускних робіт здобувачів вищої освіти Ч Н У імені Петра Могили. Структура К Р С представлена через спільноти, фонди. В архіві виділено два фонди. Перший – бакалаврський рівень освіти, другий – магістерський рівень освіти. Фонди поділяються на підфонди, які в свою чергу поділяються на зібрання. Зібрання представлені відповідно до організаційної структури Ч Н У імені Петра Могили. Перший бакалаврський рівень освіти – це автореферати кваліфікаційних робіт на здобуття освітнього ступеня бакалавр. З дві тисячі двадцять другого року повні тексти кваліфікаційних робіт на здобуття освітнього ступеня бакалавр по факультетам. Другий магістерський рівень освіти – це автореферати магістерських дисертацій на здобуття освітнього ступеня магістр, а з дві тисячі двадцять другого року це повні тексти магістерських дисертацій на здобуття освітнього ступеня магістр по факультетам. Електронний репозитарій К Р С розміщений на сервері університету в мережі інтернет і доступний з будь-якого місця і у будь-який час, з головної сторінки сайту університету та за електронною адресою у пошуковій стрічці Google. Пошук інформації в К Р С може бути простим та розширеним. Це залежить від критеріїв пошуку інформації. Простий та швидкий процес пошуку здійснюється з головної сторінки К Р С в полі «Шукати в архіві». Переваги цього виду пошуку в тому, що це швидко.
Але користувач отримує великий об'єм інформації, який потребує додаткового відбору, систематизації та аналізу. Перед вами приклад пошуку інформації за темою. З головної сторінки виберіть пункт меню «Перегляд теми», в пошукову строчку введіть одне ключове слово, достатньо навіть трьох-чотирьох літер, і натисніть «Перейти». Ви отримаєте перелік ключових слів та сполучень, що містить ваше слово. Тобто пошук конкретизується, а значить і звужується. За результатами пошуку інформації користувач отримує основні дані роботи: автор, назва, спеціальність, анотація, ключові слова, дата публікації, бібліографічний опис роботи за ГОСТом дві тисячі шостого року, а також пі ді еф-файл повного тексту роботи. На сторінці основних даних виділено ідентифікатор роботи. Дане електронне посилання на ресурс рекомендовано використовувати в списку опрацьованої літератури. Можливості програмного забезпечення електронного репозитарію ка ер ес дозволяють проводити пошук інформації за різними критеріями: фонди та зібрання, автор, заголовок, тема, дата випуску. Критерії пошуку обирає користувач. Відповідно до положення про електронний репозитарій кваліфікаційні роботи студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили, внесення до ка ер ес усіх кваліфікаційних випускних робіт здобувачів вищої освіти є обов'язковим. Електронний репозитарій діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року і станом на перше травня дві тисячі двадцять третього року всього занесено дві тисячі сімсот двадцять три документи. Електронний репозитарій кваліфікаційні роботи студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили як інформаційний ресурс виконує важливу роль в освітньому процесі нашого університету та науковому інтернет-середовищі країни. А саме підтримка політики академічної доброчесності в університеті, підтримка наукової діяльності здобувачів вищої освіти, підвищення якості наукової комунікації. ка ер ес – це постійно і довгострокове зберігання інформації, популяризація Ч Н У імені Петра Могили в мережі інтернет, підвищення освітнього та наукового рейтингу університету, сприяння політики відкритого доступу до наукових та освітніх інформаційних ресурсів університету. Презентація «Електронний репозитарій кваліфікаційні роботи студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Електронний архів відкритого доступу» розміщена в інституційному репозитарії Ч Н У імені Петра Могили за посиланням.